СЕРГІЙ ФУРСА з нами на зв'язку, інвестиційний банкір. Вітаю, Сергію, в нашому ефірі.
Вітаю.
Десь грає музика, нічого, вихідний день, але будемо з вами підсумовувати, власне, цей тиждень. І хотіла би з вами спершу що проговорити, це зернову угоду, власне. Ми говорили про це неодноразово в своїх ефірах. Бачимо, як зараз, як ви сказали в своєму пості, Путін воює із зерном. Давайте підбивати підсумки цього тижня. Чого Путін досягнув і яка в нього кінцева мета?
Ну, дивіться, мені видається, що він просто зараз, ну, по-перше, він шкодить Україні, звісно, коли атакує наші зернові потужності, нашу, підриває нашу спроможність експортувати аграрну продукцію. І плюс він всередині країни вирішує питання демонстрації власної сили. Бо занадто багато розмов після бунту Пригожина і після інших подій, що Путін занадто слабкий. А для будь-якого диктатора це дуже небезпечна історія. Тому йому конче потрібно продемонструвати, що він є сильний. І в тому числі тому він зараз це робить. Стосовно того, що це для нас означає. Ну, рік тому зернова угода для нас була дуже важливою. Це відкрило можливість експорту аграрної продукції і в тому числі стабілізувало ситуацію з гривнею, сприяло стабілізації ситуації з гривнею. Для аграріїв це було дуже важливо, вони отримали впевненість, що вони будуть експортувати, а значить вони можуть сіяти новий врожай. І тому ми отримали цього року нормальний агросезон. Щодо поточного впливу вже цього року, він буде набагато менший насправді. Це негативно вплине на нашу спроможність економічну, але не так критично. Чому? Ну, по-перше, ми вже вивезли і врожай, і залишки попереднього врожаю. Це дуже важливо. Тому якогось такого перевантаження терміналів не відбудеться. Плюс останній рік дуже активно розвивалася інфраструктура нашого західного кордону суходолом і дунайська інфраструктура. І в результаті зараз як мінімум сімдесят відсотків нашого потенційного експорту ми можемо вивозити іншими каналами, ніж морем. Мова йде про аграрну, саме аграрну продукцію. А це означає, що так-сяк ми більшість продукції вивеземо, плюс іде подальша розбудова інфраструктури на Дунаї, і я не виключаю, що до кінця цього року там буде вже вісімдесят відсотків плюс можливості. А Путін, він тільки на словах такий страшний, що він воює з НАТО, по Дунаю він не стріляє, бо це кордон з Румунією. Таким чином, так-сяк ми аграрну продукцію будемо вивозити. І українські аграрії відчують, звісно, негатив від того, що зернова угода припинена, але це не буде смертельний негатив для них.
А як ви вважаєте, Сергію, от цього тижня Володимир Зеленський поговорив з Ердоганом, наступного тижня, мабуть, не знаю. Ердоган буде говорити із Путіним, він збирався там до нього в серпні на зустріч, але, вочевидь, буде раніше ця телефонна розмова.
Ердоган дуже хоче бути посередником, власне, в цій справі. Як ви вважаєте, чи вдасться йому і які аргументи він буде вживати для того, щоб Путін там повернувся в зернову угоду?
Ну, мені видається, він вже не буде намагатися це зробити. Була заява від Туреччини, що зернова угода припинила своє існування, і враховуючи зараз атаки Росії по портах, навряд чи вона відновиться. Тому я не думаю, що цього разу вийде, навіть якщо Ердоган буде говорити про турецькі кораблі. У нас головна проблема, головне слабке місце – це саме порти, куди Путін може стріляти постійно. Він навряд чи буде атакувати кораблі, але він може атакувати порти. І тому дуже маленька ймовірність, що в наші порти щось таке зайде. Будь-як для будь-якого судновласника це ризик. Тому я думаю, що найближчі, може все зміниться, може щось там Ердоган, звісно, запропонує чи пригрозить, я не знаю. Але зараз виглядає, що зернова угода в тому чи іншому вигляді не відновиться найближчим часом. Тим більше, що Путін вирішив підвищити ставки і підняв свій шантаж до дуже високого рівня. І піти йому на зустріч зараз дуже важко, бо це буде як зганьбитися. І навряд чи і, і ми, і західні партнери захочуть подарувати Путіну таку перемогу. А оскільки це вже не так критично для української агропродукції, то я думаю, що всі залишаться при своїх.
Давайте поговоримо про справи внутрішні саме в Російській Федерації, але вони так чи інакше мають вплив і на Україну. Гіркіна там заарештували на, на два місяці. Я почула насправді вчора таку думку про те, що е, Путін прикрив Гіркіна через те, що, можливо, готує якусь там, не знаю, акт чергового тероризму. І для того, щоб цей самий Гіркін, який там нещадно критикує Путіна, не робив цього, його, власне, прикрили і в такий спосіб рота йому закрили на певний час. Як ви вважаєте, чому? Чому відбулося затримання цього терориста?
Ви озвучили чудову теорію змов, як і будь-яка теорія змов, це залишається теорією змови. Знову ж таки, як і з зерновою атакою на наші зернові термінали, Путіну треба продемонструвати внутрішню силу після того, як він прогнувся під бандита Пригожина. І в нього є Гіркін, який ниє там собі в своєму телеграмі, який поносить Путіна і досі ще чомусь живий. І це дуже простий спосіб продемонструвати силу, закрити цього Гіркіна Стрілкова, бо навряд чи в нього немає ніякої спроможності створити проблеми через своє закриття. Ви його там посадили, натомість вийшов один божевільний Губарєв, щось там поволав, його також прикрили, все пояснили, він втік. Тому це дуже зручний спосіб показати силу через цього Гіркіна. І знову ж таки, для Путіна всі ці Гіркіни так само небезпечні, як і ліберали. Вони для нього дестабілізуючий фактор. І тому він не є для нього там приємною людиною, другом чи щось інше. Він є небезпекою, але з іншого боку є можливістю показати свою силу.
І на, наразі ми ж коли там всі звикли читати телеграм-канал Гіркіна, бо він прикольно ниє, да? І бачимо там реакції на його ниття. Там переважно українці читають і стебуть це все. Тому реального впливу Гіркіна всередині Росії просто нуль, його не існує. Там нещодавно була якась зустріч в Пітері в нього, і там прийшло десять колег якихось. Все, це його вплив, його впливу не існує. Але на ньому легко продемонструвати свою силу. Дивіться, я такий страшний диктатор, я можу закрити навіть цього Стрілкова Гіркіна.
Угу. Ну, чомусь раніше він не зробив цього, адже ми, ми пам'ятаємо, там, що Гіркін ніс в своїх ефірах, називав там Путіна нікчемою і так далі. Але чомусь саме зараз він це зробив. Ну, будемо стежити, не знаємо.
Ні, тому що саме зараз йому треба продемонструвати силу.
Mm.
Тому що саме зараз всі відчули його слабкість, і це вдалий момент.
Угу. А що ви скажете з приводу економіки на болотах? Цього тижня Євросоюз продовжив санкції, там ті, що були з дві тисячі чотирнадцятого року. Чи менше у Російській Федерації грошей? Нам завжди цього хочеться, але може бути таке, що й ні.
Дивіться, грошей там менше, але дуже поступово. Просто коли українці очікують ефект санкцій, вони очікують, що Росія в момент розвалиться. Такого, на жаль, не буде. Не буде якоїсь точки біфуркації, після якої Росія розвалиться. Росія поступово деградує, там іде примітивізація економіки, але це поступовий процес. Дуже позитивна новина для нас сталася цього тижня, коли вони націоналізували дві е, великі транснаціональні компанії – Данон і Карлсберг. З точки зору впливу на російську економіку, довгостроково і середньостроково, це дуже позитивна історія, бо це дуже негативно впливає на е, інвесторів, на інвестиційний клімат, навіть враховуючи російський інвестиційний клімат, бо там вже ніхто не інвестує зовні, але навіть для гравців всередині це сигнал. І це прискорить вихід інших гравців. Тому це позитивна новина, але знову ж таки, вона дуже поступ, це поступовий шлях. Росія йде по цьому шляху, але не варто очікувати, що там завтра або першого січня в них закінчаться гроші в нуль. Такого не буде, на жаль. Ресурсів в них менше. І це впливає в тому числі на їх спроможність воювати, але це менше також поступово.
Ну, радіємо кожній санкції, але так, стриманий оптимізм у нас, у нас має бути. Дякую. Сергій Фурса був з нами на зв'язку, інвестиційний банкір.